Емулятор тиску бензина STAG F P E G M. Для усунення помилки тиску в паливній рампі при роботі двигуна на газовому паливі у деяких моделях OPEL, CADILLAC, G M C слід використовувати емулятор тиску STAG F P E G M. Цей електронний пристрій імітує правильні параметри тиску в паливній рампі та не допускає прояви помилок. Адже при роботі на газу двигун автомобіля не витрачає бензин, внаслідок чого тиск у паливній рампі зростає. При цьому штатний блок управління, отримавши відповідну інформацію, повідомляє про неполадки та скорочує час упорскування. В комплекті провідка для підключення, інструкція, монтажний набір. На емуляторі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.